Депутати. Питання ремонтів ліфтів у час створення О С Б Б актуальне як ніколи, наполягав депутат Юрій Камозін.
Дійсно, місту потрібно автобуси, але ми живемо не в обласному центрі, де ця проблема дуже гостра. А ось, наприклад, проблема з капітальним ремонтом ліфтів постає з кожним роком все гостріше, а це вже не комфорт громадян, а це безпека їхня. Згідно, ми сьогодні приймали програму ліфтового господарства, да, в новій редакції. Там дуже чітко виписано, скільки ліфтів у нас чого потребують. Наприклад, в цьому році капітального ремонту потребують дев'ятнадцять ліфтів. Взагалі у нас ті, що більше тридцяти років ліфтів вже тридцять три. Тому, наприклад, наша фракція вважає, що в цьому році ми вже придбали один автобус, придбаємо інший в наступному. А в цьому році, якщо є бажання розподілити ці один і сім мільйонів гривень, то давайте лучше розподілимо, розподілимо їх на капремонт ще п'яти ліфтів.
Таку ідею не підтримала решта депутатів, тож автопарк міста поповниться іще одним автобусом.
Третій автобус, який ми маємо взяти, ми маємо взяти для повністю закриття всіх маршрутів, від яких відмовляється перевізник.